Ораторське мистецтво – це не про те, щоб говорити зі сцени. Це про самовираження в своєму житті. Самовираження. Ви проявляєте свої думки, ви проявляєте свої цінності, ви озвучуєте те, в що ви вірите. І найважливіше – це знати, що для вас важливо. От візьміть для себе листок і ручку і напишіть мої цілі. Напишіть 3-5 цілей на 5, 7, 10 років. Напишіть мої цінності, що для мене важливо. Наступне питання, ще складніше. Напишіть, хто я, хто ви, яка ваша суб'єктність, яка ваша роль в житті. Це набагато складніше і в той же час набагато важливіше, ніж просто намагатися розучувати а, о, у, е, о, говорити різні слова, чи грамотно, навіть незважаючи на це, жестикулювати чи витримувати прямий погляд. Хто ви, які ваші цілі, які ваші цінності? Ораторське – це про самовираження.